Є новина, друзі. США готують масштабний пакет санкцій проти Путіна і Росії. Дослухайте до кінця. Після погроз Трампа, про які я розповідав в попередньому відео, вже з'явилася інформація, що Трамп дає місяць Путіну для того, щоб повністю припинити війну і припинити вогонь. Олександр Стубб, це президент Фінляндії, він зустрічався з Трампом. І він каже, що Трамп дуже нетерплячий до росіян і до дій Путіна. Президент Фінляндії пояснив і сказав, що Путін завжди так робить. Спочатку про щось домовляється, а потім висуває вимоги. Ну, я так розумію з його слів, що Трамп такого терпіти не збирається, і зараз розробляється масштабний пакет санкцій проти Росії, якщо вони не будуть дотримуватись припинення вогню, за будь-яке порушення припинення вогню, і якщо вони взагалі відмовляться від припинення вогню. Тобто там будуть такі поступові санкції, і це дуже круто, тому що, ну, є припинення вогню, вони порушили, одразу санкції. Не хочуть припиняти вогонь – санкції. І це дуже серйозний аргумент. Я вже розповідав про санкції в минулому відео, можете подивитись. Хочу сказати ще одне, що найцікавіше <laughs> теж в цій ситуації, що Олександр Стубб, президент Фінляндії, розумієте, він не приїхав в Білий дом, нічого не вимагав в Трампа, а взяв декілька уроків гольфа, хоча він не до того грав добре в гольф, і приїхав з Трампом грати в гольф. Переміг разом з ним на турнірі, і в них прекрасні відносини, і той вже з ним радиться, як вводити санкції і як тиснути на Путіна. Розумієте, треба нам все ж таки, от нашим політикам, президенту, користатися досвідом, ну, адекватних політиків, які, ну, розуміють, як знайти підхід до Трампа, який зараз керує найбільшою, найсильнішою і найважливішою країною в світі. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу і з тих масштабних санкцій, які готуються проти росіян.